Отже. Усі померли. Та да може, почнемо спочатку. Ну що ж, уперед! Джес, Фрідо, це мій друг дитинства Коді. Це вік, моя права і ліва рука. Блискуча. Том? Салют! Ну і хто художник? Це Фрідо Сара, Фрідо, це Сара. Кльові ніхтаки. Дякую. Наш місцевий вундеркінд. Гезер, Каміла. Салют! Як справи? Я не уявляю. хто це. Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами? Сказуйтеся. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку. Ну Який же він незнайомець? Він слейтер Кінг. Всі разом буде незабутня! Буде незабутня. Усе подобається. Абсолютно все. Ми прямо шампусик, куштуємо делікатеси. То людське жертвоприношення буде до чи після обіду? Oh. Легендарні вечірки слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла. Все одно буде весело, та трохи по-іншому. Ти про що? Ваші телефони? Ви серйозно? Вас ніхто ні до чого не змушує. Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це. Ілюзії Цього серпня. Де меніш? У кого мініш? Оце так сини. Що? А я теж охинів. Тут щось нездорове коїться. Усі такі приязні сміються на наші епохи 60-х. Вам все подобається? І я така о, це кльово. Ти не відчуваєш на цьому острові. Щось не так. Oh, Джес. Моя подруга жила в сусідньому номері. Отямся! Отямся. Отямся. Здається, ми все забуваємо. Можливо, але... Як вам усе, що змушує нас забувати? Подобається. знаємо, що за хрінь тут коїться. Кліпни двічі. Кліпні двічі, якщо я в небезпеці. Може, ми поки не будемо про це. А? Режисерка Зої Кравіць.